Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Сьогодні ми поговоримо з вами про формули скороченого множення, про 5 основних: квадрат суми, квадрат різниці, різницю квадратів та суму та різницю кубів. Ця тема є дуже важливою, тому додивіться це відео до кінця. Буде цікаво. Розпочнемо ми з вами з формули квадрата суми. Для початку, що означає квадрат? Квадрат означає, що необхідно одне число помножити на інше, або ж вираз. В нас тут а плюс b у квадраті, це означає, що а плюс b треба помножити на а плюс b. Щоб ви не виконували множення многочленів, одразу для вас є готова відповідь. Тобто, якщо ми помножимо цю дужку на цю і зведемо подібні доданки, то у такому випадку ми з вами отримаємо а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. Називається ця формула квадрат суми. Давайте тепер на прикладі. Припустимо, є певний вираз. 2c плюс m квадрат. Що ми маємо визначити спершу? Число до плюса – це в нас а з формули, число за плюсом – це в нас b з формули. Відповідно, ми маємо привести одразу до такого вигляду. Множити не потрібно. Значить, перше, що в нас йде? А квадрат. А в нас це 2c, тому пишемо 2c квадрат плюс 2 помножити на А, тобто на 2c, помножити на b, тобто m квадрат. І ще, як бачимо, плюс b в квадраті. B – це m квадрат, тому пишемо m квадрат у квадраті. Дорівнює. 2 в квадраті – це 4, c в квадраті – це c квадрат. Плюс 2 на 2 – 4, і це m квадрат дописуємо. І m квадрат у квадраті – це виходить m у четвертому степені. Тобто такий алгоритм розкладання цієї формули. Тільки я тут квадрат забув дописати, вибачаюсь. Наступна формула – це квадрат різниці. Вона дуже схожа на попередню формулу, але є деякі відмінності. Тобто це також означає, що необхідно помножити вираз а мінус b на а мінус b і отримаємо після їх розкриття, але знову ж таки вам необхідно це вже розкривати, одразу є готова відповідь, як а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат. Тобто єдина різниця від квадрата суми, що перед 2аб стоїть не плюс, а мінус. Тепер на прикладі. Припустимо, у вас є вираз 3m куб мінус c у четвертому степені. І все відповідно в квадраті. Так само а квадрат, число до знака, це відповідає за а, а це число відповідає за b. Робимо а квадрат, тобто 3m куб у квадраті мінус 2 помножити на а, тобто на 3m куб, і на b, тобто на c в четвертому степені. І плюс b квадрат, тобто це в четвертому степені необхідно звести до квадрата. Дорівнює 3 у квадраті 9, m у кубі до квадрату це m у шостому степені. Мінус 2 на 3 – 6, букви дописуємо.
Плюс c в четвертому степені до квадрата, це виходить c у восьмому степені. Тобто така ось формула. Наступна формула – це різниця квадратів. Записуємо її. А квадрат мінус b квадрат дорівнює а мінус b помножити на а плюс b. Припустимо, у вас є певний вираз. 9m в четвертому степені мінус c квадрат дорівнює. Як бачимо, що перше число – це а в квадраті до знака, ось тут в нас а квадрат, а ось тут в нас b квадрат. Нам необхідно знайти ці числа, але вже без квадрату. Що на що треба помножити, щоб отримати 9? Правильно, це 3. 3 на 3 буде 9, тому що квадрат означає число помножене на число. M у четвертому степені без квадрата – це m у другому степені. Тобто ми знайшли, чому дорівнює в нас а. Оце в нас а мінус. Це в квадраті без квадрата – це просто c. Тобто це в нас відповідає за b. Тепер підставляємо до формули оцієї. Дорівнює а мінус b, тобто 3m квадрат мінус c і 3m квадрат плюс c. Таким чином розкриваються ці формули. Ми з вами розібрали три перших формули – квадрат суми, квадрат різниці і різницю квадратів. Зараз будемо розбирати суму та різницю кубів. Виглядає ця формула наступним чином. Розпочнемо з суми кубів. А куб плюс b куб дорівнює а плюс b помножити на а квадрат мінус АБ плюс b квадрат. Ще раз, ця формула називається квадратом, точніше, сумою кубів. Сума кубів. Давайте на прикладі візьмемо 8m куб плюс 27c в дев'ятому степені. Дорівнює. Число до знака відповідає за а у кубі, число за знаком відповідає за b у кубі. Значить, щоб записати а плюс b, необхідно ж знайти, чому дорівнює це число без кубу. Давайте розберемося, що на що треба помножити 3 рази на само себе, щоб отримати 8. 2 помножити на 2 буде 4, 4 на 2 – 8. Тому двійка у кубі – це 8. Пишемо 2, m у кубі, без кубу це просто m. В третьому степені воно дорівнюватиме цьому виразу, далі плюс. Що на що треба помножити тричі, щоб отримати 27? Причому одне й те саме число. Це трійка. Записуємо 3. Це в дев'ятому степені без кубу, це буде просто c куб, тому що 3 на 3 – 9, і це у кубі дорівнює. Тобто, оце число у дужках відповідає за просто а, це число у дужках за просто b. Залишається записати оцей вигляд формули. Давайте зробимо перша дужка а плюс b. Тобто 2m плюс 3c куб.
Тепер ми множимо на другу дужку, перенесемо на наступну строчку, аби все вмістити. В нас виходить а квадрат. Тому ми беремо оцей вираз у дужках просто а, зводимо до квадрата. 2m квадрат мінус АБ. Тобто необхідно 2m помножити на 3c куб. І плюс b квадрат. Тобто b це 3c куб, значить зводимо до квадрата, виходить 3c куб у квадраті. Дорівнює. Перша дужка, тут вже нічого обчислювати, ми записуємо як 2m помножити на 3c куб, помножити, переносимо і відкриваємо дужку. 2 у квадраті це 4, m у квадраті це m квадрат. Мінус 2 на 3 – 6, m це куб дописуємо. Плюс 3 в квадраті 9, c куб у квадраті 3 на 2 – 6. Ось такий вигляд матиме ця формула. Тобто нічого складного нема, якщо розібратися. І остання формула, яку ми розберемо, це буде різниця кубів. А куб мінус Б куб. Вона надзвичайно схожа на попередню формулу, але є деякі відмінності за знаками. Розкривається вона так, як А мінус Б, А квадрат плюс АБ плюс Б квадрат. Тобто це зручно тим, що необхідно запам'ятати лише розташування знаків. У першій дужці плюс, тут мінус, тут мінус, тут плюс. І все. А так вони однакові. Тепер давайте знову ж таки на прикладі. Припустимо, ми маємо такий вираз. 64а куб мінус, хай буде 27 c у шостому степені. Дорівнює. Знову ж таки, спершу необхідно визначитись, чому дорівнює просто А і Б без кубу. Ось в нас це А, а ось Б. Тобто А куб і Б куб. До знака СА куб за знаком СБ куб. Значить, шукаємо, чому дорівнює А. Що на що треба помножити тричі одне й те саме число, щоб отримати 64. Це четвірка. А куб без кубу буде просто А. Тобто ми з вами зараз знайшли оце вираз у дужках, це в нас відповідає просто за А. Мінус. Що на що треба помножити, щоб отримати 27? Ми вже визначились, це трійка. Тому пишемо у дужках 3 це квадрат. Тому що це квадрат у кубі, це буде шоста степінь. Це в нас просто b. Тепер знову ж таки залишається просто записати вигляд у формулі. Що ми пишемо у перших дужках? А мінус b. Ось у нас А це 4а, мінус b мінус 3c квадрат. Помножити. Що ми тут маємо? А квадрат. А в нас це 4а, тому пишемо 4а квадрат плюс АБ, тобто 4а на 3c квадрат, пишемо 4а на 3c квадрат і плюс b квадрат. B в нас це 3c квадрат, тому пишемо 3c квадрат у квадраті і дужку закрили. Першу дужку тут вже нічого обчислювати, так і пишемо 3а мінус 3c квадрат помножити. 4 у квадраті 16, а у квадраті а квадрат. Плюс 4 на 3 – 12, і букви дописуємо АС квадрат. Плюс 3 у квадраті 9, Це квадрат у квадраті, це в четвертому степені. Таким чином, ми з вами розібрали формули квадрат суми, квадрат різниці, різницю квадратів, сума кубів та різниця кубів. І сподіваюся, вам це було зрозумілим. Звісно, аби зрозуміти цю тему ще більш добре, вам необхідно просто подивитися ще подібні приклади зі своїх підручників або приклади з інтернету і закріпити це. Якщо це відео було корисним і цікавим, поставте вподобайку, підпишіться на канал і поділіться відео зі своїм товаришем. Можливо, йому також це буде корисно. Дякую вам за увагу.